Там знають всі, що там руїна сплошна, і які ще треба акти руйнування, які ще треба докази, що міста нема. І всі мешканці Мар'їнці скитаються, всі. Ну це ж, ну як, мало того, що 8 років жили в війні, да. А тепер ще виходить, що ми не можемо отримати компенсацію, тому що ми окуповані. Вже думали, будемо доживати спокійну старість. А воно вийшло отак.
Це абсолютно доречне питання. У нас є закон, який передбачає компенсацію за програмою «єВідновлення». Вона, напевно, сьогодні кожному відома. І суть цієї компенсації полягає в тому, що її можуть отримати лише люди, які мають зареєстроване житло на підконтрольній уряду України територіях. Люди з тимчасово окупованих територій не можуть отримати компенсацію за зруйноване житло, яке вони втратили.
Нам нічого не треба від держави. Нам єдине, щоб хоча б виплатили нам те, що у нас, ну, за наше майно.